Україна не бідна, вона пограбована, пише політолог Зіновій Бібрецький. Понад 10 мільярдів гривень вкрали за голова фонду держмайна Дмитро Сенниченко та Андрій Гмирін, який раніше був радником голови ФДМУ. Перший комент. Сенниченко втік за кордон 7 квітня 2023-го. Згідно технічного запису одного з судових засідань, прокурор зазначила, що після того, як у нього пройшли обшуки, він отримав білий квиток в військкоматі і виїхав за межі території України. Родина Андрія Гмиріна, його колишнього зрадника, у 2021-2023 роках придбала у Дубаї нерухомості на понад 14 мільйонів доларів США. І у Франції придбали ще земельні ділянки та віллу. На родичів і на самого Гмиріна зареєстровано ряд фірм в Дубаях, Чехії, Австрії, Хорватії та Великобританії. Як і обіцяв віртуоз Р, зробили нас всіх разом. Країна мрій Зеленського, обкрадають країну не міфічні вороги, а ставленики Зеленського. Це все команда ЗБ, яка прийшла в лапках поламати систему і закінчити епоху бідності. Блазені, що продали душу дияволу, і таких ЗП, як Сенниченко і Гмирін, тисячі, і всі в лапках тихонечко в лес уйду. Де стрибання на капот президентського авто, і де Білецький зі свинками, де цілодобове волання Мосіес і сір Ліща в наєм про страшну корупцію, і волання в лапках барига-барига. Ці вкрадені заслугами гроші – це причина десятків тисяч військових інвалідів, які могли би бути сьогодні здорові і працездатні, і ще десятків тисяч похованих по всій Україні. А в цей час податкова розсилає в лапках листи щастя людям, які продали свої БУ речі і отримали дохід 200 гривень. В той же час телеграм-канал «Офісне мишеня» пише наступне. Нещодавно в інформаційний простір України потрапила резонансна новина. В одного з високопосадовців митної служби було виявлено приховані золоті злитки. Буквально під підлогою. Цей факт викликав хвилю обурення в суспільстві. Адже країна воює, щодня ховає героїв рахунок бюджету, йде на кожну копійку, а окремі чиновники, як видно, продовжують жити за законами минулого, хабарів, сховків і тотальної безкарності. У цьому контексті слова генерала Валерія Залужного набувають особливого значення. Він неодноразово наголошував, що боротьба за Україну відбувається не лише на фронті, а й у тилу в боротьбі з внутрішніми ворогами. За його ініціативою розробляються нові законодавчі ініціативи, які мають перетворити військовий стан на точку неповернення до старої корупційної системи. У фокусі жорстка відповідальність чиновників, особливо в умовах війни. Йдеться не лише про символічне покарання, а про реальні інструменти, спеціальні антикорупційні підрозділи, які вже в народі охрестили в лапках економічним спецназом Залужного. Вони діють тихо, але ефективно працюють на перетині військової розвідки, СБУ та інших структур. Їхнє завдання не лише виявляти, а й повертати викрадене в державну скарбницю, забезпечуючи реальні покарання. Корупціонери часів Великої війни – це не просто злочинці, а зрадники. Їхні дії підривають довіру до держави, демотивують суспільство і ускладнюють роботу армії. Саме тому суспільний запит на правосуддя сьогодні як ніколи високий, і на цей запит вже є відповідь. Усі награбовані багатства, злитки, валюта, елітна нерухомість будуть повернуті державі, а винні отримають Не в лапках умовні строки, а справжню відповідальність за законами воєнного часу. Ті, хто думав, що війна зручний момент для власного збагачення, вже починають розуміти, що помилилися. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.